Зустріч з головами вуличних комітетів у Смородянському мікрорайоні була хоч і не надто чисельною, проте продуктивною. Про виконану роботу за 9 місяців прозвітували керівники комунальних підприємств.
Так, ну, всі ви знаєте, що робить програма «Відкрите місто». На наше підприємство знайшло 63 заяви по відкритому місту. З вашого округу надійшло 3 заяви. 3 заяви – це вулиця Смородянська, Валентина Дорошенко відро заказувала, ремонт колодязя і заміна колець на колодязі. Все, більше ніхто нічого. Були письмові заяви на відра.
Зробили ці три заяви? Ну, коли ще не робили?
Відра дали, ні, колодязь не робили, тому що бригаду знайшли по чищенню у городі, ми почистили 3 колодязя і вони пропали. У Полтавській області пропала зовсім вода в колодязях.
Ага.
І вони зараз, ну, на той неділі я з ними зв'язувалась, то пообіцяли, що на цій неділі вони вже будуть у нас.
Копають.
І зразу переходимо на смородину. Будемо смородину робити. Значить, по письмовим заявам були заяви на виділення відер. Відра виділили всім, одна тільки заява, ну, ми вже договорилися, що на тій неділі вони прийдуть, заберуть відра є, вона прийде, получить відра. Ще була заява письмова по Рупина, щоб засипати новий колодязь. Ну, ми поспілкувалися, засипати ми не засипали, а зробили кришку, дерев'яну хорошу кришку, накрили цей колодязь.
Ні.
Ще заява була письмова по вулиці Зеленої, по-моєму, вулиця Зелена, кришу.
Да, була.
У п'ятницю відремонтували кришу на колодці.
А що на колодці?
Шифером, новий шифер, там шифер протікав, замінили шифер. Ну, ще було зроблено у нас це вже без заяви, без нічого. Ну, надана безкоштовна допомога клубу при зрізуванні дерев по місту. Ми надали 11 складометрів дров, перепиляли їх, і ще вони до нас зверталися, ми теж пиляли дрова. Ну, це виставляли, це ми все оплачує нам міська рада.
До нашого підприємства поступило 66 заяв, з вашого мікрорайону 4. Всі вони стосувалися підсипки.
От можна зупинитися. Ви поняли? Одному 30 поступило з города 34, да? 30.
63.
Ой, 63.
60.
Другому так само. З вашого 3, 4.
Три. Надо сразу сделать.
Ні, дивіться, ні. Ну ви пойміть, що а ці 60 це по всьому городу проблеми. Тобто люди звертаються, зробіть, зробіть, зробіть. Тобто їх теж треба делать.
Я всім по три зробити, а потім уже далі.
Та ладно.
Да.
Да.
Цим по три, а потім далі пішли з
Зверталися по посипці вулиця Смородянська, вулиця Польова і вулиця Лугова.
Скільки ви всього сюди смородину дали щебня?
Значить, на вулиці Смородянську завезли 5 машин щебня, провулок Зелений одна машина, вулиця Польова одна машина, Лугова одна машина, Лісна одна машина. І вулиця Зелена 4 машини боя кирпича. Но там ще треба дуже багато.
Та ще
Там і 10, і 20 машин ляже.
Та ні, штук 10.
Там тонна воно все.
Там дуже.
А там канаву того вимили. Там надо решить вопрос в следующем году прокопать водоотлив по каналу. Мимо, під бугром, щоб не бігла на дорогу.
Вам по дороге.
І, ну так, під бугром не за магазином.
Щоб збоку йшла вода.
Да. Він там загачує, там випускають воду на дорогу.
А скільки там всього машин щебня на город?
На город ми відвезли 300 кубов щебня і порядка
Ну всього, в общем.
Ну, міші.
150 кубов боя кирпича пішло.
300 кубов щебня. Це, грубо говоря, 20 машин.
А дома хоч почти вже.
Ні.
На 3.
100 машин.
Да.
100 машин на город, із них сюди пішло скільки?
Сюди пішло
За Януковича.
9 щебня і 4 видно кирпича.
13.
13 машин. Тобто, дивіться, із 100 машин щебня, який в городі весь висипався, із 100 машин, 13 пішло на смородину.
Ну, я вибачаюся, позапрошлый год пішло
Десята часть.
Ну, сьома часть.
30%.
Сьома.
Ну, у нас асфальту немає.
Ні, дивіться, у нас.
Юрій Анатолійович, а позапрошлому году пішло 30% сюди, максимально возили.
Ну, це к чому?
30%
Дивіться, ми ж так само зустрічаємося, приходимо на інший мікрорайон, да? Приходимо на першу школу, приходимо на Чорногорію, на сакзавод, на Дом, на Абісінію, в Гай. І так, там такі самі люди кажуть: подождіть, чого ви возите все на смородину або ще кудись?
Так не
Дайте й нам. Тому, дивіться, я чому зупинився на ці цифри. 100 було всього машин, 13 завезли вам, може і мало.
13% це небагато.
Сьома часть, 7 мікрорайонів, сьома часть.
Саме Смородянський мікрорайон є лідером в місті встановлення вуличних ліхтарів. За останні 9 місяців зі всієї кількості приладів освітлення, змонтованих у Тростянці комунальним підприємством «Енергоремсервіс», приблизно 40% припадає на цей мікрорайон. Говорили про проблеми, що назріли, необхідність встановлення дитячих майданчиків тощо. Вуличкоми із зібрання вийшли задоволені.
У нас, ну як, звичайно, нас собирають частенько у вуличкомів. Ну, трошки порядок наводиться на нашій території.
Дуже корисно це, дуже корисно, і щоб люди активно приходили сюди, бо мало приходить. Той раз було більше, цей раз мало приходить.
Це обов'язково люди повинні приходити на це собрання, тому що це все робиться для людей.
Платформою «Відкрите місто» у мікрорайоні користуються мало. Причина суто технічна, впевнені голови вуличних комітетів.
На мою думку, тому що в їх немає цього, цієї апаратури, я так скажу. А саме краще так собиратися в клубі, щоб люди сходилися в клуб і це вирішували.
Міський голова Юрій Бова висловив сподівання, що уже найближчим часом вдасться придбати до Смородянського клубу комп'ютер. Це дасть кожному бажаючому доступ до платформи «Відкрите місто». Члени квартального комітету мікрорайону Смородини уже готують пропозиції до програми соціально-економічного розвитку на наступний рік, адже не за горами прийняття бюджету міста 2015.